Всім привіт! Мене звати ErStar. Сьогодні я буду знімати відео, що я порівнюю Кока-Колу і Кока-Колу Живчик і буду вгадувати їхні смаки. Що ти там? Все?
Угу.
Це Кока-Кола? Оригінал. Да?
Не знаю.
Давай. Оце вже живчик. Бо чуть-чуть таке солоденьке, як живчик.
А, ще раз.
<laughs> Давай.
<laughs>
Ну, це, е, це живчик.
Оце.
Кока-кола. Оригінальна.
Ага.
Ну, я вгадав.
М. Да, чим відрізняється по вкусу?
Ну, бо оця вона більш така не солодка, а ця така солодка, наче реально як підробка виглядає. Бо Кока-кола такої солодкої не буває.
Угу. Тож, який тобі ф- смак більше сподобався?
Ну, наві... е, навірно, оце. Ну, кок... е, кока-кольний і чуть-чуть живчиковий, бо він наче солодший. Ну, я не знаю.
Угу.
Ну, більше, навірно, от Кока-Коли виглядає.
Ясно. Наступні експерименти треба провести з більшою кількістю е, різних смаків Кока-Коли, да?
Угу.
Чекайте інше відео.
Так.
Кажи всім підписчикам пока.
Всім пока!